Pazitiff.
Побачення по оголошенню – це завжди ризик. Отож зустрічайте, вже знайомі вам персонажі чекають в гості незнайомих дівчат.
Блін, ну де той Васька так довго, а? Вже скоро дівчата мають прийти. Алло, Васька, ну ти де?
Шукай далі мені під кришечку. Серега, ти не повіриш. Я в парку Костюшки. Тут така штука сталась, ти що? Прикинь, цистерна зі спіртом перекинулась.
Ну, ну і що там робиться?
Та що, та тут же почалися справжні масові гуляння. Зрубали всі дерева і будують ватру.
Я зрозумів, ну а як поводять там себе люди всі?
Серега, тут людей нема, тут самі студенти.
Ну а вони?
А що вони? З того, що я бачу, що студенти політеха відвоювали всю залиту територію студентів Франка. Лишили їм тільки то, що розлилося по двориках і під'їздах.
Я зрозумів, ну а там, ну, дирекція вузів як на все то відреагувала?
Та що там дирекція? Не знаю, що Франка, а політех вже оголосив канікули до повного осушення земель.
Ясно, а влада, якісь дії з боку влади, що вона?
Та яка там влада? Шкіль поки що обходиться тільки тостами і старими анекдотами.
Ясно, ну а рятувальники, правоохоронні органи, вони вже прибули на місце події тої?
Серега, таке враження, що вони чекали за рогом. Хлопаки зразу записалися в волонтери і почали рятувати то, що вціліло. Ого! Музичну домашку мені в піст!
Що, що там сталося? Що?
Сірий, тут же почали будувати сцену. Кажуть, що за годину сюди приїде Бумбокс, Океан Ельзі і та, як і Лілія Ваврин.
Ну то, то, то що, то я беру таксі та їду до тебе?
Та ні, та ти не встигнеш, але не переживай, як не встигнеш, то в мене є файний колега, який завжди поможе.
Колега?
Колега є, так.
Який колега?
Зараз почуєш.
В хаті купа диму, стаканчики дзвенять. Мої колеги, як ті бджоли на кухні, всі гудять. Кричить Єгипт, горить Бахрейн, а нам файно. Сусід наш гонить самогон, пан Михайло. Якщо підеш ти в гастроном після десятої облом, та нам не страшно, бо в нас є пан Михайло. Але, але файно, в нас є пан Михайло. Якщо вам не хватило, поможе пан Михайло.
Але, але файно, в нас сусід Михайло. І навіть третій ночі відкриє пан Михайло. <laughs> А пан Михайло то да.
Класна штука.
Слухай, а ти взагалі як з тою Альонкою познайомився?
Та вона мене на фотці відмітила.
В тому твоєму згубному контакті?
В тому шлюбному контракті.
А. Ти хто?
Я твій син з майбутнього.
Ні, ну ми не знаємо, ми чогось саме так собі представляємо людину з майбутнього. То і все-таки замутив з тою Оксанкою.
Красавчик.
Тато, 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 дай двадцять гривень.
А нащо?
На маршрутку.
Ти прикинь, вже по двадцять. Так ти це о, алюміній здай.
Точно!
Ну, нормал.
Слухай, а вони точно прийдуть?
Ну, якщо знають, де ми живемо, то вірняк прийдуть.
Та ні, я не про міліцію.
А. А! Та в дирявих носках мені в гості! Ті точно прийдуть, я їм на стіні написав.
Ой, та в них на під'їзді про, про них на стіні стільки всього пише, я тебе прошу.
Ну, в принципі, ну, але я так точно написав.
Точно.
Точно.
Дві квітки мені на восьме березня. Вас так в ліфті воняє.
Чуєте, а ви цей... В общазі вахтершами не працювали?
Що?
В черзі в лікарню тільки спитати не стояли? В студентську лігу по добору не проходили?
В смислі?
А не офігелі нашу хату ліфтом називати?
Чорний лівчик мені під білу блузку. Вася, ти мене вообще не любиш.
Та ні, ну Альонка, ну та все, все, та люблю я тебе, серйозно люблю.
А як сильно любиш?
Та та як табачник реформи. Як ти по телефону говорити. Як твоя мама серіали дивитися. Та як першого січня салати доїдати. Та як фотоальбом на день народження дарувати. Або як командувати, де на спині почухати. Та як на Пасху яйцями битися і вигравати. Або як на унітазі читати. Або як зловити комара, йому лапки з крилами повідривати і сказати: лети, лети, друже!
Або як нажратися перед клубом, щоб всередині алкоголь не купляти. А як зі слоном в Counter-Strike рубатися. Або як взяти пульт від телевізора і дивитися, звідки ловить, звідки не ловить. Або як взяти лопнутий шарик і з нього такі маленькі шарики надувати і їх лопати. Вот так от я тебе люблю!
Не, ну ти теж така нічого.
Та всі ви хлопці однакові.
Це ми всі однакові, да? Дівчата, що ви завжди таке говорите?
Валентина день прийшов, сказала ти, я хотіла би Шанель номер сорок три в лімузині на банкет, і подумав я, па-пара-па-па-пара. Через три дня іменини я кольє купив, на весілля твого брата гроші я дарив. Восьме березня прийшло, я заліз в карман,
Па-пара-па-па-пара. І що, ти після цього хочеш сказати, що я тобі нічого не роблю, я такий, як всі?
Живу у борг давно, три тижні не спав, на всі свята бабло заробляв, мовчав завжди, та все ж таки сказав. Люблю тебе одну, веселу і сумну, немов весну, квітучу і п'янку, ти в мене є, а значить я живу.
Друзі, любіть один одного, кохайте один одного. З вами була команда КВН Pazitiff. Дякую.